Всім привіт! З вами сьогодні і Юля.
Стас. І сьогодні ми робимо відео про погані якості.
Почнемо з самої першої, самої найлегшої. Це cattiva. Una persona cattiva.
Погана людина.
Погана. No, non parlare con lui. È una persona cattiva.
Не говори з ним. Він є погана людина.
Угу.
Фальшива людина.
Una persona falsa. Non ti fidare di lei. È una persona falsa. Не довіряй їй. Вона.
Фальшива людина.
Дальше в нас ipocrita.
Лицемірна.
È una persona molto ipocrita.
Це дуже лицемірна людина.
Так.
Лицемірна — це та, яка тобі каже, ти такий гарний, ти такий розумний, ой, ти. А потім, типу, є таке слово, як підлиза.
За спиною. Підлиза.
Та. Типу,
Є. І, до речі, воно дуже схоже до українського по перекладі. Це буде lecchino. Lecchino – це той, що лиже. Це proprio un lecchino. Це використовується і в школі, коли хтось підлизується до вчителя, і так само на роботі, коли хтось до шефа там хі-хі, ха-ха. Потім обертається і каже: фу, як він мені вже надоїв.
Наступне слово — це боягуз.
Так, тут є декілька варіацій, як це можна сказати. Можемо сказати vigliacco.
Угу.
Sei un vigliacco. Ти є боягуз. Sei un fifone. Так само боягуз. Або sei un codardo.
І всі вони використовуються.
Так, всі використовуються. Vigliacco – це більш коли ти боїшся от чогось важливого, там якісь важливі проблеми є, і ти від них відступаєш, не вирішуєш їх, то ти vigliacco.
Угу.
А fifone і codardo можна використовувати в будь-якому іншому випадку. Наприклад, ти боїшся стрибнути з трампліну в басейні, то ти sei un fifone і так далі.
Угу.
Permalosa o permaloso.
Вразливий, вразлива, та, що дуже легко ображається.
Наступне слово дуже використоване. Sfigato або sfigata.
Невдах.
Невдаха, так. Sei proprio uno sfigato. Ну ти прям невдаха. Frignone.
Це плаксива людина.
Frignone. Так, tu sei un frignone.
Ти є плакса.
Бо frignare це... Оце...
Нити.
Так.
Наступна персона незграбна.
Imbranata. Наприклад, ти щось там робиш і щось там чи кинув, чи що, чи це. Кажеш, ma sei proprio un imbranato, dai. Ну ти й незграбний, типу. Ех. Наступна людина це apatica.
Апатична.
Людина, яка не має почуттів. Io adesso sono una persona apatica. Bene, andiamo avanti.
Більше стосується дітей. Розбещена дитина.
Hai un figlio molto viziato. Маєш сина дуже розбещеного.
Тобто розбещений буде.
Viziato.
Наступна персона.
Ой, дуже погана персона. Ingrata.
Невдячна.
Sei proprio un ingrato. Ну, ти прям невдячний. І останнє слово. Таке прям. Ой, серйозне слово. Rompipalle.
А це не є матюк.
Так, ні, так.
Набридливий.
Так. Це той, хто морочить.
Не м, а <clears throat> бо їх ж два.
А, ну да. В множині, правильно, правильно. Так що, якщо вам кажуть ось таке словечко, sei un rompipalle, то означає, що тій людині ви робите щось таке, що їй не подобається. Так що уникайте, що вам таке казали, а якщо вам хтось заважає чи мішає, і ви хочете дати поняти це тій людині напряму, кажіть sei un rompipalle, vai via.
То можете використовувати. Це прям запишіть.
Так.
А в загальному запишіть і ось ці всі слова, тому що вони корисні. І якщо ви ще не бачили наше відео з позитивними якостями, характеристиками, то ми його десь прикріпимо, якщо буде можливість.
Тут або тут, як получиться.
А ні, то знайдіть там серед наших 10 відео.
Так що на сьогодні у нас все. Якщо у вас є побажання, пишіть, лайкайте, ми чекаємо.